Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сполучені Штати Америки, точніше, нинішня влада трампістів продемонструвала всьому світу, що їх не цікавлять ніякі інші заморочки, крім прагматики, крім грошей і всього такого іншого. Ну, наприклад, той же Венс, що він нам повідомив абсолютно прямо, що позиції України і Московії в цій війні, вони різні, і наше завдання їх зблизити. Виявляється, що ні про яку справедливість, ні про яке право міжнародне тут взагалі не йдеться. Не йдеться. Йдеться про те, щоб зблизити так, позицію гієни і, ну, наприклад, лані. Як вона може бути зближена, ця, ну, вони або не розуміють, я розумію, що там повно клінічних ідіотів, або роблять вигляд, що вони не розуміють. Вони ж весь час намагалися уникнути слова, хто ж таки тут агресор, так, у цій війні. Вони намагалися всіляко уникнути, ну, скажімо так, винесення покарання для Московії як агресора. Ні, для них однаково. Що Україна, що Московія. Треба зблизити. Як можна зблизити позиції терориста і жертви терора? Як можна зблизити? Вони, вони не розуміють, що вони говорять. У них взагалі таке враження, що відсутній будь-який мозок, а може то просто честь, совість, порядність якась у Трампа і всій цій компанії, вона так підбиралася, щоб вона така була. Це ж дивовижна річ. Так. Московити андрофаги, тобто людожери, напали на Україну, убивають українців, бомбардують саме як класичні терористи.
Людей сплячих у будинках, на дитячих майданчиках, дитячих лікарнях. Так. Ну, ну, ну якого злочину вони ще не зробили? Тобі що, Джей Ді Венс, як кажуть, повилазило, кажучи науково? Ти не бачиш нічого. Ти не розумієш, що, де. Я пам'ятаю, як там одного із е, сенаторів від е, е, трампістів запитує одна дама весь час, так хто напав на кого? А він не говорить. А, а він як вуж на пательні викручується, викабелюється. Це факт. Це фантастичні люди. Від них чекати добра якогось, справедливості, честі, порядності не випадає. Ну, я не думаю, що Європа інша. В Європі просто інший інтерес. Ці ж хлопці думають, ну ми за океаном, що нам там Московія, де вона там знаходиться і так далі, і тому подібне. В європейців інший підхід. Вони, ну, наприклад, поляки абсолютно чітко бачать, що після України будуть вони. Тому що вони знають, на відміну від нас, і прямо говорять, це андрофаги, людожери. Так. В них таке, такий менталітет. Ну, вони взяли, знищили е, весь уряд там, і президента Польщі. Так. Ну, вони так діють, вони такі є, вони такими вродилися. Так. Нічого тут не зробиш. Нічого тут не вдієш. Їх не можна перевиховати. Вони повинні, ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Говорить по-русски, так. Ну так воно і є. А європейці, ну, звичайно, Фінляндія, країни Балтії, там, Швеція там недалеко, Норвегія безпосередньо межує із московитами андрофагами, тому і виділяє Україні в залежності від, ну, від величини власної кількості населення, величини власної території, ну, найбільшу кількість грошей для України. Німеччина, то, ну, там ще вони Польщу пройдуть, вони пройдуть цю Польщу за один день. <laughs> Не, не за три дні, а за один день. Тому, ну, ну що тут говорити? Можна говорити довго і нудно, але, ну, очевидно те, що якось сподіватися на Сполучені Штати Америки нам не випадає. Європа так, ми повинні скрізь показувати і пояснювати цим людям. Я розумію, ті, що там поряд, то вони, їм саме це доходить, бо вони вже мали це все.
Ну, крім, звичайно, агента Орбана, ну, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, коли московити розстрілювали там дітей, так, у, у Угорщині, то я думаю, що угорцям мало б це все дійти. Але Орбан, ну, специфічний чоловічок такий, специфічний. І Фіцо специфічний. Правда, вони по-різному. То й сюди, вони ж обоє в Гітлера, так би мовити, обидві країни служили. Ну, ми ж знаємо, як це все. <laughs> На відміну, наприклад, від Чехії, Словаччина. Так, це ж була профашист, пронацистська, нацистська держава. Так. Ну, тут все в Європі доволі просто. Тут нам треба пояснити ще іспанцям, і португальцям, італійцям і грекам, що вони не так уже далеко від Московії, і що їх дуже швидко можуть достати, так як свій час німці дістали. І, і їх, і Кіпр, і, і все останнє, і Болгарію. І, ну, напевно, нашій дипломатії треба в цьому сенсі бути не тільки дипломатами, але й пропагандистами.